У районній державній адміністрації відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, яке провів заступник голови райдержадміністрації Тарас Грущак. У ході засідання керівники сільськогосподарських підприємств району, працівники контролюючих служб, сільські голови проаналізували ряд заходів, необхідних для недопущення занесення на територію Красноградського району збудника африканської чуми. Як відомо, на початку січня в Луганській області фахівцями було виявлено труп дикого кабана, інфікованого вірусом африканської чуми. У низці районів Луганської області запроваджено карантин. Як зазначив голова Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, заступник голови райдержадміністрації Тарас Грущак, перш за все в районі необхідно провести належну інформаційно-роз'яснювальну роботу з власниками свинопоголів'я, яке утримується у приватному секторі. Господарі мають обмежити доступ до тварин, а забій і реалізація м'яса повинні контролюватися працівниками ветеринарної служби. Також найближчим часом ветеринарна служба району проведе позапланові перевірки в усіх свинокомплексах району на предмет дотримання ветеринарного законодавства, говорить заступник голови районної державної адміністрації, голова Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії Тарас Грущак.
Сьогодні на базі Красноградської районної державної адміністрації було проведено засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії при Красноградській районній державній адміністрації з питань щодо вжиття додаткових заходів щодо недопущення занесення збудника африканської чуми свиней на території Красноградського району Харківської області. Метою проведення засідання було попередження занесення збудника африканської чуми на території Красноградського району як господарства, які цільово займаються розведенням свинопоголів'я, так і на занесення на території сільських рад, де розведенням свинопоголів'я займаються приватні господарства. Якщо ситуація по спеціалізованих підприємствах більш-менш контрольована, тому що засідання і попередньої комісії проводилися, було надані попередні протокольні доручення, де передбачені конкретні заходи, які необхідні вжити керівники для забезпечення закритого режиму функціонування господарств, то по домогосподарствах є запитання. На сьогоднішньому засіданні їх було озвучено перед сільськими головами. Було дано доручення визначити відповідальних осіб відповідних сільських рад з метою донесення відповідної інформації до кожного мешканця тої чи іншої сільської ради. Тому що загроза хвороби вже загроза занесення хвороби стоїть дуже гостро. На початку року, 5 січня, було виявлено випадок падежу дикого кабана на території Луганської області, якраз від цієї страшної хвороби. Тому, як ніколи, на сьогодні всі служби, органи місцевого самоврядування, контролюючі органи необхідні працювати в такому режимі, щоб забезпечити повний закритий режим діяльності свиногосподарств, закритий режим утримання свійської тварини для попередження цієї хвороби.